Всім доброго дня! Дивіться, друзі, яка ідилія. Що чорносливка, годуєш, так? Годує, лежить тихенько. А я, знаєте що, я щойно тихенько із хати вийшла. Ще сьогодні рано, так, після Бердичева, після Вінниці, ми ще відбули наш Любарський базар, трішки підкупили далі дітей. І вже все, якщо чесно, я настільки стомилася, що приїхала додому і відпочивала. <laughs> Куди побігла? <laughs> Дивіться, які. А тепер, знаєте, думаю, дай ну хоч, Наташка, пройдись, подивися, що де в тебе робиться. Що хочу показати. Подивіться, яка махає гліцинія висотою. Яка, і мало того, що висоту, то вона ще розгалужується. Один пагін погнав ось туди, один ось такий на цю сторону, один ось на цю сторону. Ну, взагалі, от <laughs> Марія Борисівна людина, яка давала мені гліцинію, не пошкодувала мені її, вона розростається гарно. Гарно прийняла собі і росте. Ось які завитки покрутила навколо. Він тут так собі прищемлений там до землі. Просто він ось так між штахетником у затишку, то він, я думаю, ніде вітер його не скине. І вона ось собі по ньому так плететься і плететься. Пішла далі на огляд на город. Дивлюся, гарно, гарно усе тут зацвітає. От, подивлюся, ой, подивлюся огірки. Питає мене Юра, дивіться, чорнобривці прямо в огірки собі цвітуть. Питає Юра, чи огірки ще є. Кажу, ти знаєш, навіть і не знаю. Вийшла подивитися, подивіться, є не просто огірки, є якісь огірища. Он, бачите, які є. І так дивлюся, що ще ось гарненькі є. Є, подивіться, скільки є. Подивіться, скільки є, і так дивлюся, що ще вони свіженькі будуть. От, і думаю, треба, Наташка, завтра знову брати себе в руки і йти повибирати ці огірки і що куди порозподіляти. Нагідочки сонечком всміхаються. А ці ще не цвітуть, але собі ростуть і ростуть вверх. Я вже думаю, напевно, що потрібно було їм шпалеру ставити так, як і огіркам. Не знаю. Ростуть високо.
Помидорки. Помидорки на соломці в основному ще взагалі і зелені. Хоч деякі кущики вдаряє фітофтора. Ну, як от, потрібно теж. Сьогодні я не знайду собі для цього сили, але потрібно буде пообрізати. І ще, оскільки тут таких помідор особливо немає, то ще оброблювати, ще раз оброблювати. Але проте гарний, гарний перець. Гарний покажу перець. Дивіться. Ось такий, ось такий рясненький. Ось той он м'ясистий такий гарний. От. І ось так в кінець рядочка, як рядочком перчиком пройтися. Перець стоїть гарний, деякий навіть починає червоніти. Ось. Ось такий, бачите, вже буріє. Буріє, хочу пройтися, подивитися в кінець на помидорки, тому що там були помидорки, які достигали раніше. То це зараз хочу глянути. З <laughs> соломою трішки проблематично, я бачу, що соломку трішки підгрібають кури. Да, є ось тут, бачите, отакі помидорки, які вже починають достигати. Ось які ряснючі кущі помидор. Ось вони. Гарно лежать, до речі, на соломці. І ось тут, ось так. Але ще вони от саме-саме будуть починати червоніти. Покажу вам одну смішинку. Бачите, що це росте? Це сонях, правильно? Тепер подивіться, скільки зернят на цьому соняху є. Правильно, аж ні скільки. <laughs> От вам і сонях фазанам <laughs> чи голубам. Уже обдовбаний. Я тут як прокошувала, соняшки полишала. Потім мене Юра ось тут пройшов косілкою роторною. Кілька сонячків скосив, але ті, що лишились, все рівно. Ось такий вже був великий. Але вже коли в нього ось опадає, ось цей тут пушок злітає, на тобі, обдовбали соняха, як всі, та дивись, уже нічого на ньому немає. Це взагалі-то я рухалася, знаєте куди? Правильно, до свого очітку. Подивіться. Стоїть два рядки, як щастя. Як щастя. Буде ось починати квітнути. Я там десь була, в Фейсбук запропонувала. Можливо, кому треба так, щоб от зараз посадити. Але ніхто не відгукнувся, але в його не особливо і на осінь садять. Його садять Весною в основному. То я так думаю, буду бачити, що й буде весною тут. Отут він має мені перезимувати. Бачите, який красивий. Який красивий. Як один. Як один і як щастя. От легка в мене рука на те, щоб посадити, пересадити. Картопля геть посохла. Листя. Ну, ще он туди, як то стоїть, трішки зеленіша, але все рівно. Все рівно сохне в очах. Іду отак і думаю, я планую, щоб Юра у мене тут ось цю всю смужку профрезував. Не знаю, чи вийде закласти новий ягідник, але є у мене дещо в садочку, що можна вже висаджувати вздовж. Ну, трішки пізніше на кінець серпня. На кінець серпня буду профрезую, буду пробувати висаджувати. Яка ніжність, яка краса. Добре, що таке змусила себе вийти. А то так, полежала, полежала, ти сама до себе кажу, вставай, господинько, іди подивись, хоч де в тебе що робиться за ці дні. І дивіться. Ось така у мене. Це ніжність. <laughs> Ніжність. А це квіточка сонечка, яка квітувала сама перша. Тут ось ще кущі, ще не квітують, але розпускається ось. Розпускається ось. Дуже ряснюча цьогоріч груша. Ось ця груша така, яка смачна-смачна потім, як влежиться. Але що цікаво, що є, починає надгнивати. І її десь от, хай ще поросте трішки, а десь буде туди ближче до кінця серпня, будемо зривати у ящички. От. І складати, вставити. Вона, а така, дивіться, скільки є такої багато, ось як от тріскається. Ну, дуже ця груша смачна. І це вже, якщо вона ось цьогоріч так вродила, на наступний рік не буде. Вже ми так простежуємо за нею. Вона, дивіться, аж туди оце гілля, гілля, і все таке в грушках, все в грушках. Вона через рік плодоносить отак гарно через рік. Подивіться, як знову розпустилася турецька гвоздика. Це другий раз. І причому ось так зарасніла, зарасніла цвітом, не-де-не-де. Вона розквітла знову увесь кущик, який я купувала. А тепер стосовно того, що я хочу уже висаджувати на город.
Ось. Ось це все. Так, це ось приберу. Це ось приберу. Це все гвоздика. От з першого цвітіння. Пам'ятаєте, я показувала, що я її витрушую. <laughs> Ось так на бік. От, вийшло, таке вийшло у мене отут. Догледіти навколо неї землю. От. І вона от стільки дала ось цей кущик. Мені стільки дає ось гвоздичок. Це гвоздички, ось це все, ось турецька гвоздика. І навіть аж ось вона. І навіть аж ось це теж вона. Ось. Так, і от перше, як буде все добре, а я на це надіюся дуже і сподіваюся, що буде у нас все добре. Пам'ятаєте, я пробую розводити багаторічники. І перше, що я почала, я висадила на городі нарциси дрібноквіткові такі, і кілька квіточок на стеблі, багатоквіткові, вони дрібноквіткові, багатоквіткові. Такі нарциси висадила уже вздовж. Я висадила хости, такі собі звичайненькі зелені, але те, що в мене було поділити. Я висадила там трішки. От. Я висаджувала у садку, зараз покажу. Ну, трішки у садку я висаджувала, те, що на городі, але зараз поки що про ось гвоздику. А от турецька гвоздика, оце буде наступне, що я буду висаджувати, якби туди на постійне місце уже вирощування. Ось ці всі, я так прочитала, вони розсаджувати їх можна уже у фазі двох листочків. Вони, подивіться, вже є по скільки, є по 4, є гонять навіть по 6. Тобто вони собі, а ця ось взагалі такий гарненький, вже висока. Я їх буду акуратненько. Пізніше, як в мене Юра все проферзує, я все підготую. От, візьму підживлення, візьму, можливо, ще підкуплю такої садової трішки, вазонної такої землі туди підживленої підмішати. Дивіться, ось оце гвоздичка. Ось, і я буду гонити рядок ось турецької гвоздики, але не тільки такої. Вона в мене, справа в тім, що я ж підсівала її різну, яка в мене є, таку я її підсівала. І ось це ось в мене ось такої багато. Ось такої, яка у мене вдома. Подивіться, вона собі своє дала. От.
Цей кущик, дивіться, ось, оце вона, оце, це ні, це ні, це ні, а це ось гвоздичка, це гвоздичка. Ось вона знову. І тепер ось на цю сторону. Ой, воно ще насіння ще сипеться і сипеться. Ну, але це вже, що висипається зараз, от, це, в принципі, можна було зібрати. Я, напевно, що так і зроблю. Напевно, я це насіння зберу. Ось тут ще, бачите, що в неї є, і я вже висію його десь туди по весні. Не буду трусити зараз, але покажу, що оте, що висівалося перше, ось воно. Ось воно собі дало кругом кущиків такий результат. Далі ось, тут була ще інакша. На жаль, ось така частинка кущика от, ну, посохла, але тут є отакий відвід від цього куща, але вона так само насіялася. Так само насіялася і ця насіялася взагалі рясно, рясно. Тут її буде багато. Тут її буде дуже багато. Дивіться, ось це, ось все, ось це, ось, оце все, це гвоздичка. Це все гвоздичка. І я собі дам підрости ще. Ось, і потім на кінець серпня буду висаджувати. Тому я думаю, що <laughs> як буде в мене сили і здоров'я, то гвоздички в мене ось такої різної буде уже вздовж цілий рядок. Оте, що я собі хочу, закласти трішки багаторічників для розмноження. Друзі, ще цвіте гібіскус. Не так рясно, як на початку, правда, але цвіте. А от що насправді потішило ще більше, як те настільки розсіялася гвоздика, це ось. Ось. Це другий подих троянд, і подивіться, що вони дають. Ось це такий кущ бордюрної червоної троянди. І ось такий кущик ось цієї такої тигровенької, якби рабенької, я кажу тигровенька, тигровенька троянда. Ось бачите, і ось гілячка, і вона буде цвісти. Так, ось це, що є хорошо. Далі наступне, ну, гвоздички я показала, ще не всі, правда, не всі, зараз ще щось покажу. Ще ж я собі придбавала гвоздику садову. І от з цих, от запитую, багаторічник чи не багаторічник? Я вже розповідала про це. Кажуть, багаторічник, це садова гвоздика багаторічник. Але трішки я Вичитала, прочитала. Все рівно, якщо ось не дбати про розмноження ось цього кущика, він може пропасти. Але я його зробила, от насіння було. Вона, дивіться, вона ще буде квітувати. Ось квіточка ця перецвітає, але ось, зверніть увагу на ці бутончики, які вони ще будуть. От. І коли вона переквітувала, от вперше, коли я її тільки купила, я її теж просіяла. Хочу сказати, що вона дала не стільки сходів, як би хотілося, але все рівно кілька є. І от я зайве прибираю. От, зайве прибрала, а ось це у нас гвоздичка. Ось це, це, ось, ось, от, ось, на цю сторону і аж он туди. Оце так дала мені оця садова гвоздика, яку я купувала. То так буде перше, що я буду просаджувати вздовж, це буде гвоздика. Ну, звичайно, після хости, після нарцисів. Є у мене нарциси тут по садку розсаджені, але то вже, знаєте, то потрібно буде дивитися уже весною. Навесні, що вони мені дадуть, що дадуть мені нарциси, які я розсаджувала. І дельфініум. <laughs> Квітує знову дельфініум. Ось квітує то, що хамелеончик. Так, цікаво. Квіточка дельфініум хамелеончик. Тут квітував, не знаю, напевно, що, можливо, з насіння. Я ще не читала про дельфініум, як його з насіння. От. Але хочу сказати, що сіється. Ось так насіється, насівається і сходить. Зараз по-своєму покажу. А ось лежить гілочка синього мого. А тепер стосовно того, що насівається, то покажу, що ось у мене був один кущик, ось тут, ось він зараз такий великий. Його, в принципі, можна було б і поділити. Це по-перше, але по-друге, він мені ось так, як переквітував, стелився, так як ось ця лягла. І що він мені дав? Ось кущик дельфініуму. І ось аж кущик дельфініуму. Це я тут не садила, сама не сіяла. Це собі посіявся. Правда, дивлюся, що він якось перезапилюється, тому що ось цей такий гарний, такий насичений синій колір і таке біле сердечко, ось цей уже квітував. Раз, і тут він такий був світленький, світло-світло-голубенький, інакший трішки. Ну, ось це такі у мене справи. Змусила себе вийти, усе пороздивлятися, трішки попланувати і помріяти. І хай би був у нас мир і спокій, то ми будемо садити квіти. Ну, а ось то взагалі як прощальний привіт літа, чесне слово. Ромашка. <laughs> Розпускається ромашка.